Доброго дня, шановні депутати та запрошені. На сімдесят першу позачергову сесію восьмого скликання прибуло п'ятнадцять депутатів із двадцяти шести обраних. Кворум необхідний для проведення сесії є. Щодня дякуємо силам оборони та продовжуємо пліч-опліч наближати нашу перемогу. Шановні присутні, які будуть пропозиції щодо роботи пленарного засідання? Дякую. сімдесят перша сесія Добровеличківської селищної ради оголошується відкритою. Шановні депутати, перед вами знаходиться проект порядку денного, що пропонується сьогодні розглянути. Вчора відбулося засідання бюджетної комісії, розглянуто питання порядку денного. За підсумком роботи комісії надано рекомендацію винести порядок денний на сесію без змін та доповнень. Чи є у депутатів зміни або доповнення до порядку денного? Немає. Тому прошу прийняти порядок денний за основу та в цілому. Прошу проголосувати. Дякую. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів та утримання територій Добровеличківської територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Проект рішення було розглянуто на засіданні бюджетної комісії, надіслано для ознайомлення, чи є зміни доповнення до проекту рішення. Якщо немає, то є пропозиція проект рішення прийняти за основу та в цілому. Прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Олександрова. Волошин. Воронов. Горбатюк. Грінченко. Іщенко за. Ковасик. Куделя. Мусієнко. Обжелян. Огреба. Погорілий. Поліщук. Савранський. Халілова. Циркін. Голова.
За. Дякую.
Колеги, нікого не пропустив? Ні?
Переходимо до розгляду другого питання про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення Добровеличківської селищної ради на двадцять четвертий рік. Проект рішення було розглянуто на засіданні бюджетної комісії, надіслано для ознайомлення, чи є зміни доповнення до проекту рішення. Якщо немає, то є пропозиція провести поіменне голосування.
Олександрова. Волошин. Воронов. Горбатюк. Грінченко. Іщенко за. Ковасик. Куделя. Мусієнко. Обжелян. Огреба. Погорілий. Поліщук. Савранський. Халілова. Циркін. Голова.
За. Дякую. Переходимо до розгляду третього питання про внесення змін до комплексної програми з медичного обслуговування населення Добровеличківської селищної ради на двадцять четвертий рік. Проект рішення було розглянуто на засіданні бюджетної комісії, надіслано для ознайомлення, чи є зміни доповнення до проекту рішення. Якщо немає, то є пропозиція проект рішення прийняти за основу та в цілому. Прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Олександрова. Волошин. Воронов. Горбатюк. Грінченко. Іщенко за. Ковасик. Куделя. Мусієнко. Обжелян. Огреба. Погорілий. Поліщук. Савранський. Халілова. Циркін. Голова.
За. Дякую. Переходимо до розгляду четвертого питання про внесення змін до програми економічного та соціального розвитку Добровеличківської селищної ради на двадцять четвертий рік. Проект рішення було розглянуто на засіданні бюджетної комісії, надіслано для ознайомлення, чи є або доповнення до проекту рішення, чи зміни. Якщо немає, то є пропозиція проект рішення прийняти за основу та в цілому. Прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Олександрова. Волошин. Воронов. Горбатюк. Грінченко. Іщенко за. Ковасик. Куделя. Мусієнко. Обжелян. Огреба. Погорілий. Поліщук. Савранський. Халілова. Циркін. Голова.
За. Дякую. Переходимо до розгляду п'ятого питання про внесення змін до рішень сесії Добровеличківської селищної ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року за номером вісімсот шістнадцять про бюджет Добровеличківської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Проект рішення було розглянуто на засіданні бюджетної комісії, надіслано для ознайомлення, чи є зміни доповнення до проекту рішення.
Якщо немає, то є пропозиція проект рішення прийняти за основу та в цілому. Прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Олександрова. Волошин. Воронов. Горбатюк. Грінченко. Іщенко за. Ковальська. Куделя. Мусієнко. Обжелян. Огреб. Погорілий. Поліщук. Савранський. Халілов. Тиркін.
За.
Голова.
За. Дякую. Переходимо до розгляду шостого питання про затвердження містобудівної документації, оновлення та внесення змін до генерального плану села Дружелюбівка Новоукраїнського району Кіровоградської області. Прошу доповісти із даного питання Олександра Яцевича.
Доброго дня, шановні депутати. Рухаємося в порядкуванні містобудівної документації. У нас ще попереднім скликанням депутатами Дружелюбівки було замовлено містобудівну документацію, а саме оновлення до генплану. Воно дороблено, на сьогоднішній день потребує затвердження нашої ради. У нас сьогодні є вже Дружелюбівка, Дружелюбівка, Липняшка, генеральний план. Рухаємося далі.
Чи є зміни доповнення до проекту рішень? Якщо немає, то є пропозиція проект рішення прийняти за основу та в цілому. Прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Олександров. Волошин. Воронов. Горбатюк. Грінченко. Іщенко за. Ковальська. Куделя. Мусієнко. Обжелян. Огреб. Погорілий. Поліщук. Савранський. Халілов. Тиркін.
За.
Голова.
За. Дякую. Шановні депутати, всі питання порядку денного вичерпані. Чи є у депутатів чи запрошених інформація, запитання, чи будуть зауваження до ведення сесії?
Вчора на комісії було запитання.
А, запитання? Так.
Там на сесії піднімемо.
Ну,
Да. Допоможіть, будь ласка, зробити мосток на Володимира. Тому що відколи розпочалися зараз дощі, на телефон просто крапає, не знаю, що людям сказати. Вже там більше пройти не можна. То Ясевичка до
Олександр Валерійович,
Значить, я спілкувався з керівником нашого комунального підприємства, яке має потужності щодо влаштування там перекриття дороги. Значить, ми сьогодні зранку вирішили, що тільки трошки погода наладиться, пройде цей дощ підсохне чи підмерзне, поїдемо туди і доробляємо той міст. Там підсипали ці урвища, але потрібно забудувати глиною і далі засипати просто підсипним матеріалом, щоб не було. Зараз трошки погода наладиться, пару днів, і ми зробимо.
ви почули Світлана Володимирівна?
Почули.
Зрозуміло. Значить, поїдемо, ну, що їхати дивитися, треба брати підсипковий матеріал, чи що туди, Олександр Валерійович? Глину треба брати, тому що зараз примерзне, не зможемо вже взяти глину. Треба зараз вже сьогодні, є час, значить сьогодні треба працювати. Все. Не два дні тягнути, тому що люди, ну, бачать, як воно робиться і, і скільки, і мовчать. Мене це не влаштовує. Категорично не влаштовує.
Там же ж дитячий автобус.
Тим більше шкільний автобус там їде. Все відкласти, все відкласти, взяти під особистий контроль і через два дні доповісти, що там зроблено. Зараз вдаре мороз, ви глини не візьмете ніде. Все. Дякую за запитання. Я, Володимир, особисто буду щодня запитувати, що зроблено по Варварі Олександрівці по містку. Да. Шановні депутати, хочу питанню різному доповісти, що зараз робота, ну, скажімо так, в міру наших можливостей, тому що всі ви прекрасно розумієте, як працює і казна, дуже важко проходять саме третя черга по оплаті тих послуг, які надаються, це по ремонту того чи іншого населеного пункту, тої чи іншої дороги. Наразі ми подали за закупівлю та послугу півтора мільйона ми на минулій сесії виділили, подали, зараз очікуємо, дякую підприємцям, які взялися, допомогли частково в всипанні дорогу на Братолюбівку, Гнатівку, в тому числі і Куделя Михайло, який є нашим депутатом, надав вагому допомогу. Наразі зробили частину роботи, чекаємо, зроблять, але ми її однозначно зробимо. На проспект дорогу до села Гнатівки. Також по інших селах, звісно, зараз ви бачите, яка ситуація у нас на автозаправках. Закупити дизпаливо, якщо навіть ми виграємо тендер на дану заправку, то купити дизпаливо ми не можемо. Тендер на інші заправки ми не можемо виграти, тому що у нас на території є певна організація, певний бізнес, і це воно все вказано у закупівельних умовах. Тому тут кожен день якась заноза виходить. Я збираю те, що ми на війну хлопцям маємо допомогти. Я ті кошти купую у підприємців наших місцевих солярку, щоб зараз возити на, там, на Трояни підсипковий матеріал.
Підсипковий матеріал у нас куплений, доставити його не, не, немає як, тому що у нас не то, що там навіть там казна перечислить, ну немає його де купити. Ми за налічку купляємо у підприємця, заправляємо свою техніку і їдемо е, виконувати роботу. Але ж ви всі цього не знаєте, які є перепони у господарських питаннях. Тому я прошу з розумінням також відноситись, але про е, цей місточок я ще чую ще з весни, напевно. Да? Да. Тому це сором, і я рахую, що зараз керівника Нілота сюди, і мені в стислі терміни зробити, щоб люди бачили, що про них думають, і, і це тут же ж недалеко їхати, недалеко встати, зробити, все, вкласти кошти немає, взяти з нашої каси взаємодопомоги, купити це дизпаливо, поїхати, зробити, поки є погода. Та як морози, сніги, воно тим більше не зробиться. Це однозначно. Депу... Шановні депутати, в кого ще будуть якісь запитання, пропозиції, заперечення? Немає. Тому сімдесят першу сесію восьмого скликання оголошую закритою. Дякую всім.